Вітаю всіх, це Фан Сектор, і сьогодні я хочу запропонувати вам щось новеньке. Я думаю, всім вже набридло однотипну кар'єру за wrexham і потрібно її чимось розбавити. Тому сьогодні я хочу вам запропонувати кар'єру за свій створений клуб. Ця кар'єра, звісно, має свої особливості. Ми створюємо свій власний клуб і в одній частині проходимо півсезону. Весь менеджмент, трансфери, молодіжна академія і гравці, все, звісно, я буду вам показувати. За ці півсезону, тобто за одну частину, я буду грати один матч. Буду вибирати якийсь важливий матч, можливо, в чемпіонаті, можливо, в кубку, щоб не вилетіти. Це щось подібне до перебудови, але це за свій клуб з самого початку, з низів. І не буде так, що я за одну частину зроблю перебудову. Ми будемо рухатись по півсезону і, звісно, я буду грати один матч в кожній частині. Має бути цікаво, давайте починати. Отже, нічого не мудрувавши, я хочу назвати клуб Фан Сектор.
Та ладно.
Звісно, я хочу закинути клуб в другу англійську лігу, в самі низи, тому що в нас в команді будуть рагулі, нам хоча б її виграти. А ось нашим суперником я виберу wrexham. Оригінальність так і пре. Формами я нічого не мудрував, вибрали такі, щоб можна було розрізняти гравців на полі. З емблемою теж особливо не парився, вибрав щось жовто-блакитне. Ну і стадіон найменший, щось таке з аматорського чемпіонату. Рейтинг клубу, звісно, вибираємо півзірочки, склад дуже молодий, трансферний бюджет мільйон не більше. Очікування керівництва: домашній успіх, думаю, низький, міжнародний незначний, фінанси теж низькі, щоб ми могли більше тратити нормально на свої потреби. Популярність марки хай буде середня, і розвиток молоді хай буде важливо, щоб ми могли нормально брати гравців з молодіжної академії і продавати їх, на цьому, звісно, заробляти. По налаштуванню граємо на легенді, 6 хвилин, валюта буде долар, єврокубки, звісно, включені, трансферне вікно теж, збірні відключаємо. І саме основне – це жорсткість переговорів. Я вибрав строго. Поки ми знаходимося в другій лізі Англії, то ми зможемо купити максимально гравця до 70 таланта. Так само і взяти вільного агента, бо вони не захочуть переходити в лігу, яка нижче їхніх можливостей. До речі, сам для себе я ще ставлю такі обмеження, щоб за півсезону, тобто за одну частину, не брати вільних агентів більше, ніж 3, щоб не було дуже легко. На купівлю гравців я не ставлю якихось обмежень, тільки на вільних агентів. Ну, поїхали. Над тактичним баченням я трохи думав або контратаку, або стандарт. Не знаю, я більше схиляюся до контратаки, тому що команда слаба, хай грають в захисті і по можливості виходять в атаку. Відразу прикупимо якихось тренерів. Так, по задачі нам треба підписати 3 молодих гравця молодше 20 років з потенціалом вище, ніж середній рейтинг гравців, які ми маємо. Це дуже легко зробити. Так само за 2 сезони підписати 2 молодих гравця з молодіжної академії і награти їх в 10 матчах за 2 сезони. Пш, легко. Серія з 5 перемог.
Не знаю, не знаю, як будуть хлопці грати. Тут запобігти потраплянню на останнє місце, думаю, зможемо якось. Кубок Англії дойти до 1/8, ну це фактично нереально. За два сезони закінчити чемпіонат всередині таблиці, думаю, зможемо. Фінанси 8 мільйонів 200 тисяч, ну спробуємо, спробуємо. По схемі, думаю, буду грати 4-3-3 в лінію, побачимо, що з цього вийде. Абсолютно всіх гравців ставив на трансфер, тут просто нема що вибирати. Тим паче нам потрібні гроші. В молодіжній академії є парочка перспективних варіантів, зараз немає кого взяти, щоб продати, але звісно кожен місяць ми за ними будемо спостерігати і дивитись. Молодіжні скаути зараз для нас дуже дорогі, почекаємо, як будуть якісь гроші, щоб взяти кращого скаута, щоб кращих гравців нам знаходив, звісно. Дав скаутам задачі поспостерігати за певними гравцями, яких я вже підібрав, так більш-менш, побачимо. До речі, одного з гравців, яких я підібрав, вже хочуть купити і вже прийнятий трансфер. Хотілося б його перехватити, не хочеться його віддавати. В нас просто немає ані грошей, ані на обмін нормального гравця, щоб їм запропонувати. Шкода. Маю надію, що ми встигнемо когось продати і спробувати купити цього гравця. Звісно, йдемо на предсезонний турнір, призові нам дуже потрібні. Так, одного продаємо. Торгуємося, збираємо по копієчках. На вихід, хлопці, на вихід. Не встигли ми вивчити Живковича, він вже перейшов в інший клуб. Що ж, три гравця молодіжної академії можуть змінити позицію. Побачимо, чи щось вони піднімуть в таланті. Так, Янік Бадер. Дивимося, що він підніме. Нічого не підняв. Кевін Олсон. Теж нічого. Але гарно розвивається по 2 тижні. І Арло Фаулер. О, плюс 3. І розвивається гарно по 3 тижні. Далі будемо за ними спостерігати. Кіан Бес, дивіться, який класний гравець, але дуже дорогий поки для нас. Я тут вибрав трохи вільних агентів, а як ми пам'ятаємо, я маю право підписати за півсезону 3 таких гравця. І думаю, зробимо це зараз, бо команда геть слаба. В першу чергу хочу підписати воротаря. А на 3000 погодишся? Добре. Маємо воротаря. Ще нам треба посилити центральну ланку, тому спробуємо підписати Гарбета. О, на 3,5 згоден, супер. Добре. Класний гравець і 2,5 мільйони коштує. І думаю, візьмемо цього лівого флангового атакуючого, він може грати і зліва, і справа. Може, це допоможе нам в атаці. Добре. І підписуємо. 2,6 мільйони коштує. Що ж, ліміт на вільних агентів ми свій вичерпали за цю частину. Що ж, після першого місяця ми бачимо, у нас певні проблеми. Маємо 2 поразки і 2 нічиїх. Але маємо гарну підтримку від керівництва. Продовжуємо далі. Звіт скаута просто шикарний. Один гравець, який просто ні про що.
Врешті маємо першу перемогу ще з рахунком 3-0. Я трохи повивчав гравців, пододавав їх в центр трансферів. Дивіться, Матвій Пономаренко є, теж за ним спостерігаємо. Побачив цікавий факт, тут у нас Іракунда, в нього контракт закінчується. Просять за нього 1 850 000. Може поміняти його на Собота, на нашого лівого півфлангового атакуючого, якого ми підписали вільним агентом. Бачите, їх ніхто не цікавить, і 1 300 000. 1 300 000 ми не маємо. Нічого собі, в Кубці Карабао подолали Віган з 3-1. Хочу взяти хоча б трохи кращого скаута, ну бо той то взагалі трагедія. І дивіться, наступний матч буде з клубом wrexham. І саме цей матч я хочу зіграти. Неочікувано, правда? Бачите, кого ми тут бачимо? Старих знайомих: Маріот, Мулін, Маклін, Болтон, Бокопор Бойл <laughs> і Еванс так само. Побачимо, як ми такими нубами справимось з Wrexham. Так, ну було положення. Олафсон. Забіжи. Дивись, ай-яй-яй-яй-яй. А що було? Пенальті? Так, добре, пенальті. Еванс косячнув, дивіться, прямо як у мене. Нічого собі Донован лупить. Два голи в п'яти матчах. Ох і форвард. Треба нам буде форварда міняти, це однозначно. Ну блін, чуваки, ну якось акуратніше треба грати. Ух, нічого собі. А де ви всі? Чого розсіялись, я не поняв. Ні, <laughs> біг, біг так нормально притормозив. Та блін, що вони творять? Ти щось не поважаєш, Маклін, свого минулого тренера. Ай-яй-яй, ну що це? Це капець. Вау! Вау! Воротар, ти що? <laughs> Що це було? Ви це бачили? Оце прикол вони замутили, оце не фарт. Ах! Близько коли дев'ятки пройшло. Не дали атаку розвинути. 1-0 після першого тайму. <laughs> Знову дивіться, рівність. 4-3 по ударах по воротам. Награли на 1-4, на 1-4. У них один сейв, у нас два сейви. У нас 0 відборів. Просто 0. Мулін, дивіться, біжить. Ух, фарт. Та дивіться, як катають, я нічого не можу зробити. Та пенальті <laughs> знову рука. А ну, попало в руку чи ні? Ну так, була рука. Ех, обманув мене. Мулін забив. 1-1. Ех, <laughs> помилка захисника, і тут добиває Карпентер. Але смішний гол. Смішний. Не тільки мої косячать.
Ох, класний удар. Ух. Олафсон. Нема кому, нема кому. Ну і що це? Що він натворив? Ой-ой, воротар. Спокійно. Ні.
Добрий вечір, ведущий.
Ай-яй-яй. Олафсон, щось ти геть. Я ж тебе купив, щоб ти ловив, а не таке пропускав. 2-2 розійшлися миром з Wrexham. Ну і по суті вони мали виграти 3-2. Один відбір я зробив. У них 16. У нас 4 сейви. По ударам вони нас в другому таймі взагалі 12 проти 5. Як ми бачимо, цей місяць видався на славу. 5 перемог, одна поразка і 2 нічиї. Одна з Wrexham, яку я благополучно просрав. Останній день трансферного вікна проходимо разом. Продали ще одного гравця, але грошей все одно мало. Трансферне вікно закінчилося і перемотуємо десь на місяць вперед. Так, дивимося, що в нас тут наші гравці, як вони ростуть. Щось не дуже. Знову гравці ніякі. Я вам скажу, без мене моя команда грає значно краще. Дивіться, в цьому місяці було 6 перемог і 2 нічиїх. Причому одна перемога в кубку над Вестхемом. Це взагалі не вкладається в голові. Ще й тренер місяця мені дали. Цього підпишемо. Цього можна подивитись, може на продажу піде. Так, Гарбіта хотів перевести на Вінгера. Побачимо, що це йому дасть. Нічого це йому не дасть, але ще двох молодих теж міняємо позиції. Раз, нічого не дало. І два. Теж нічого не дало. Просто супер. Тут ми бачимо теж без вибору. Ну, один ось непоганий, перспективний, можемо спробувати. Докупили два тренера на півзахист. Смішно сказати, але Wrexham на першому місці, то ми з лідером зіграли в нічию. Друге, третє, четверте місце грають однаково. По 7 перемог, 4 нічиїх і одна поразка. Цей місяць не можемо занести собі в актив 4 поразки і лише одна перемога. З кубку ми вилетіли від Фулхема. О, дивіться, непогані гравці під'їхали. Нарешті. Що ж до грудня місяця ми злетіли на шосту сходинку. Wrexham відірвався на 12 залікових балів. Але в принципі ми від другої сходинки всього в 4 залікових балах. Все може ще змінитись. У грудні ми виграли 2 матчі, один програли і 2 зіграли в нічию. Отже, на 1 січня ми займаємо п'яту сходинку. Від другого місця відстаємо всього на 2 залікових бали. Wrexham відірвався вже хто зна де, в космос. Так само, як у нас в кар'єрі. Тут уже 14 балів, а там у нас хіба 21. Трансферне вікно відкрите, в нас мало грошей, але постараємося до кінця трансферного вікна щось зробити. Отже, якщо вам подобається такий формат, то прошу писати коментарі, я все прочитаю. Може, щось треба додати або щось не показувати. Говоріть, відразу пишіть все. Давайте мені зворотній зв'язок, бо я не розумію, що мені знімати. А вам дякую за перегляд і наразі па!